Всім привіт! У нас вже вівторок, і ми зібрались з Ігнатом в лікарню на черговий огляд, от, який, ну, просто по графіку. Я навіть думала, знаєте, спочатку не йти, наче в мене немає ніяких питань. От, але потім подумала, ну, лікар попросила приходити раз в 3 місяці, начебто це ж не важко, тому підемо. Прогуляємось. Лікарня в нас тут поруч, хвилин 10 іти, ну, тому зараз швиденько одягаємось і біжимо. Йдемо в лікарню. Ідемо? Пішли швиденько, одягайся. Одягайся. Боже, у нас тут такий безлад, як завжди. Ну, це ще з вечора. Ми просто вчора нічого не прибирали. Все, треба бігти. Так, начебто я все взяла. Нашу дорожню косметичку з памперсом на всяк випадок і Ігнашика карточку цю з лікарні. Я її беру з собою, не залишаю в лікарні. Ну, знаєте, такий час зараз, що краще. Мені спокійніше, коли вона зі мною. Все, повернулись ми з лікарні. Загалом все добре. Виписали нам направлення до невролога, окуліста і ортопеда. Але це такі звичайні планові огляди після року, які треба зробити. От, тобто, ну, нічого такого вона не побачила, вона страшного, <laughs> слава Богу. Тому треба мені просто позаписуватись до всіх цих лікарів і там в порядку черги до них сходити. От, у окуліста це ми будемо вперше, там будуть щось, там капають щось в око і дивляться там дно в оці, якесь там. <laughs> От, і я не уявляю, як це ми будемо робити, тому що він так кричав навіть у педіатра. Ой, спочатку наче все було добре, він зайшов, побачив коробку з іграшками, почав іграшками гратись, але потім, коли вона вже почала там його заміряти, щупати, то зважувати, то почався такий крик. Ну, а вона ще, знаєте, вона у нас в окулярах лікар і ще ж в масці. Ну, тобто, це і звичайна б людина могла злякатись, а дитина тим більше. От, ну, трохи покричав, я думаю, що це їм не вперше. Ну, потім заспокоївся вже, коли вийшли. Так що все добре. Наступний тепер візит буде, коли йому буде рік і 6. От, і тоді вже будемо робити вакцинацію. От, ну, а до цього, якщо не захворіємо, то більше ходити до неї не будемо. До речі, це в нас заміряли зріст, зважили, хоча ми і вдома самі зважуємося, я, в принципі, знала його вагу. От, 11 200 у нас вага і 80 сантиметрів зріст. Ось так. Ну, таке це, плюс-мінус там може, бо поставити його рівно не так вже й просто, да, синок? Ти ще й плакав. Ось такий у нас хлопчик гарний.
Ти втомився, сину? Ти втомився там плакати, так? <laughs> На вулиці сьогодні гуляти не будемо, бо там дуже-дуже мокро. Будемо розважатись вдома. А ще, знаєте, лікар попросила не ігнорувати і все-таки приходити на ці планові прийоми. От, бо я так думаю, що не всі люблять туди ходити. <laughs> Ну, не всі люблять до лікарів ходити, це нормально, я така сама. От, тому що, чого? Щоб дитина не боялась, щоб не було такої реакції, як у нас сьогодні, плача і крику. Тобто, щоб він звикав до того, що ходити в лікарню – це нормально, лікарі – це не страшно, і нічого там тобі такого страшного не роблять. Я взагалі-то за це, тому що я сама виросла так, що я, знаєте, в лікарню звертаюсь в самому останньому випадку, якщо вже повезуть. От, а так, щоб прийти просто перевіритись, ну, от якось так. Не виховували нас раніше так, що лікарня – це добре, що це не страшно, а от в мене є якийсь страх лікарів до сих пір. От стоматологів я вже не боюсь, <laughs> от, а от, ну, взагалі завжди, коли йдеш в лікарню, це якась невеличка тривога. От, а хочу, щоб у Ігната такого не було, тому, в принципі, я планую його туди водити регулярно. Нехай розуміє, що це нормально ходити до лікаря, а якщо в тебе щось болить, звертатись до лікаря треба. Хоча, знаєте, коли я перестала боятись лікарень, до речі, під час вагітності. Бо, в принципі, це за час вагітності я стільки разів ходила в лікарню, скільки за все своє життя до того не ходила. От, тому що, ну, якби ти просто ходиш на планові огляди, здаєш якісь аналізи, робиш УЗД, ну, тобто, ну, ти просто ходиш по графіку, і це дуже-дуже часто. Ось, і це там беруть у тебе кров на аналізи, все таке. І взагалі, знаєте, в мене раніше таке ставлення було до наших державних лікарень, що вони такі всі там лікарі, всі знервовані, злі, не раді, що ти до них прийшов, і вони якось, ну, як це, не зацікавлені, щоб тебе вилікувати. Але я передумала, <laughs> скажімо так, беру всі свої слова назад. Під час от вагітності всіх лікарів, що я проходила, і, ну, і взагалі до яких ходила, і самі пологи, все це було в мене в державній клініці, і я всім дуже задоволена. Все-таки є в нас гарні лікарі, приємні, чемні, і все це безкоштовно реально мені робилось, без всяких там, Безкоштовно. От, і я була приємно вражена і задоволена. І, до речі, за цей час оцей якийсь страх лікарні, він потрошки в мене пройшов. Ігнат, чого ти мене кусаєш? До речі, сказала, що в нас в цьому ж році не виросло ще жодного зубчика. Ну, вона сказала, що це нічого страшного, що в рік у дитини повинно бути 8 зубів, в нас 8 зубів є, а далі вони вже там ростуть потихеньку, як схочуть. Тому це нормально. Дивіться, який в нас вже прогрес з ложкою. Якби ще ці макарони не розсипались, то взагалі б всі повністю б до рота попадали. Ось так, трошки допоміг рукою. Молодець. Ложечкою намагається, прям хочеться йому самому. Не хочеться, щоб його мама годувала. Умнічка. Ось так. І ще все краще і краще виходить, да? <laughs> Замечательно. Чоловік трохи кипішує, що Ігнат тримає ложку в лівій руці. От, і да, він, в принципі, в праву ложку не бере, тільки в ліву. Йому так зручніше. І, типа, що це не зовсім правильно, треба вправою. А для мене немає різниці, чи то права рука, чи ліва, чим ліва гірше за праву. Але ось він каже, що все в світі, вся там техніка, все, це все розроблено під праву руку. Там, наприклад, мишка комп'ютерна або ще там щось. Я про це так навіть і не думала. Мені здається, що ну, начебто немає, якби немає різниці, хоча я правша. От, ну, і всі в нас в сім'ї, ну, всі правою їдять і все роблять. Ну, я поки що не бачу в цьому проблему, правда, Ігнат чекає. І взагалі я читала, що начебто до 3 років це неважливо, якою рукою дитина їсть, потім вона може перевчитись. Хоча також не знаю, наскільки це правда. У кого дітки починали їсти якою рукою, підскажіть, чи потім це помінялось, чи якщо взяв вже вліву, то лівою і буде їсти. Цікаво, цікаво, не знаю. От я, наприклад, неправильно тримаю ручку, коли пишу. Всі, якби, нормальні люди тримають отак, а я от отак, чотирма пальцями. І коли я її взяла в першому класі, да, там, коли вчились писати, то моя мама це не помітила. І все. Ну, я якби не перевчилась, так я все життя і тримаю її ось так чотирма пальцями. Ну, нічого, це мені не заважає якби писати, я пишу як всі. Да, почерк в мене не гарний, але я не думаю, що це щось би змінило, якби я її тримала отак нормально. Тому не знаю, що таке правильно, що таке неправильно. Мені здається, що все це умовності. Ігнашка, а що ти тут робиш? Ти тут трохи граєшся? Ти моя киця. А я думаю, що я тебе не чую ніде. Думаю, де ти подівся? А ти тут в туалеті, як мило. Клас. Супер.
Ну просто, просто чудово. Що там? Папірці якісь маленькі, так? Ну, от якщо ваша дитина... Ні, якщо ви не чуєте свою дитину, знаєте, вона робить щось подібне. От так. Я тут і так уже в туалеті прибрала все. Мильнички немає, йоршика немає. Все це стоїть отак дуже по-святковому, по-нарядному он зверху. Ну, тому що ця дитина дуже любить заходити в туалет. От якщо тут хтось забуде закрити двері. От, і от так робити тут всякі справи цікаві. І якщо не закрити кришку, то ще і руки там помиє обов'язково. Тому зараз ми за цим дуже уважно і ретельно слідкуємо. Але йому цікаво. До речі, непогана гра, так? Цікаво, цікаво. Ой, у нас же ранок, просто подивіться, що в нас трапилось вночі. <clears throat> Па-бам! О, просто серед ночі впала моя квітка, налякала Ігната, налякала мене. Ой, ми всі прокинулись, Ігнат ридає, потім не могли вкластись ще. Коротше, було дуже весело. Але я сама винна, я її вчора ввечері крутила. Щось мені там не подобалося, як вона стояла, докрутилась. Що вона, бачите, рівновагу не втримала і впала. Да, Ігнашка, ти злякався трошки? Трошки злякався, да, було таке. Так що ось такий у нас початок ранку. Стала вночі вмикати світло, її піднімати. Думаю, нехай вже лежить, до ранку вже що вже робити? Так що зараз буду прибирати це все і ставити її на місце. Ой, ось такий раночок у нас. А потім будемо їсти, добре, сину? Нашик вже грається. Заспана ще дитина. І мама ще заспана. Маму не буду показувати. Тільки дитину. Ти що таке видумав? <laughs> Ось так ти вмієш. Ну ти даєш. Сьогодні погода така сумна, мокра. У нас, до речі, все до сих пір риють, риють, ніяк не зариють ту яму, щось там все роблять. Коротше, кажу, погода сумна і настрій в мене також якийсь сумний. Якийсь.
От, але я роблю блінчики. Хочу зробити на вечерю Ігнату блінчики з печінкою, ну, заодно і самі поїмо. А знаєте що? Бачите, оці дирочки такі на блінчиках. Я завжди думала, що вони з'являються, якщо додати в тісто соду. А виявляється, вони з'являються, якщо добре розігріта сковорідка. І так і є. У мене немає там соди в тісті, а дирочки є. От так виявилось. Який корисний Ютуб іноді буває. Це я там дізналась. Тому на півпорції трошечки роблю блінчиків. Завжди накриваю їх зверху кришечкою, не кришкою, тарілкою, щоб оці краєчки на блінчиках не були сухі. А так вони будуть тоненькі і м'якенькі. Так, все, пора перевертати, бо зараз, поки я тут болтаю, все згорить. Ой, подивіться, що ці робітники такі смішні, що вони зробили. Ця парасолька від сонця. Зверху поставили в ямі там щось під ній роблять. Ну, молодці, молодці. Винахідливі, що я можу сказати. Просто от завжди, як дощ або сніг, то там треба обов'язково щось варити. Знаєте, як було сухо весь той тиждень, то не треба було нічого робити. Ну, мабуть, якусь деталь чекали, я так думаю. Бо от вчора і сьогодні, як оця мокрота, то вони там постійно щось роблять. Дивіться, як прикольно вийшло. Помазала їх печінковим паштетом, я його роблю сама. От, Ігнат його дуже любить. Ну, так, для різноманіття завернула йому ще в млинці цей паштет. Сподіваюсь, він буде його їсти. Ну, якщо ні, з'їм сама, бо половинку я вже з'їла, реально смакота. Так, а собі зробила з малиновим джемом, отаким покупним. До речі, мої нові чашечки дуже класні, мені подобаються, прям приємно пити з них. Коротше, що, це в мене масляна тиждень другий, походу. <laughs> Зараз скину чоловікові фоточку, він на роботі, нехай трошки подразню його, що я тут їм, поки він там працює. Знаєте, іноді знімаю влог і думаю, так, в цьому влозі я не буду показувати, що я готую. Але якщо я не буду це показувати, це будуть якісь несправжні влоги. Тому що я кожен день щось готую. Ну, мені здається, як будь-яка жінка. Тому що, ну, в мене сім'я, чоловік, дитина, ну, це не і ми не купуємо покупну їжу, тому що ми їмо? І чоловік в мене не готує, тому я постійно готую. Так, от іноді передивляюсь свої влоги і думаю, блін, таке відчуття, що ти постійно готуєш. А чого відчуття, що воно так і є? Я кожен день чогось або щось або пеку, або щось смажу, або щось варю. Така вона наша жіноча доля – робити такий домашній затишок, і щоб в квартирі пахло їжею, мені здається, так повинно бути у всіх.
Але тільки не подумайте, що я прям дуже люблю стояти весь день біля цієї пліти і щось там смажити, і це просто моя мрія. Ні. <laughs> Працювати я також збираюсь виходити після декретної відпустки, ну, як Ігнат вже піде в дитячий садочок. Ось, цього ніхто не відміняв. Я і до цього працювала, і буду працювати. Ось, просто сидіти вдома – ні. Але от зараз, коли є така в мене можливість, так скажемо, завдяки декретній відпустці, ось так відпочивати, то чому б ні? Нехай всі насолоджуються моєю смачною їжею, поки є можливість. А то, що потім піду на роботу, то буду отак, чик-чик-чик, щось швидко приготувала і все, їжте. Ну, а поки всякі смаколики. Синок, давай швидше, я балкон відкрила, давай швидше. А ну давай. Боже, подивіться просто, яка сьогодні класна погода. Незважаючи на те, що ранок був не зовсім добрий, шумний і страшний, але все добре, життя триває і сонечко нас радує сьогодні. Так, на балконі я так і не прибирала, ну, тому що похолодало, то ми його і не відкривали цей тиждень, а сьогодні тут знову теплинь. Ми сьогодні ввечері їдемо до батьків майже на 4 дні, надовго в цей раз. От, і вони мене попросили, до речі, відрізати алоє їм. Я отут взяла ніж. Дивіться, до речі, на моє алоє. Дивіться, яка величезна в мене квітка. Вона фух перезимувала цю зиму, бо я за неї трошки хвилювалась, бо я щось таке, походу, хазяйка, що в мене всі квіти, не знаю, що з ними відбувається. Ну це наче все добре. Так, зараз відріжу пару листочків, як просили, і покладу в пакет. І треба не забути їх забрати. У мене тут ще ці гілочки з осіннього і зимового букету так і валяються, але я їх, мабуть, викину, вже на весну не хочу їх використовувати, вони якісь неживі, мені вже не подобаються. Картопля в мене тут ще стоїть, я думаю, що нічого, що так тепло їй, нормально. Так, Ігнат вже поліз на велосипеди наші. Бідні ці велосипеди стоять вже в них і колеса поспускались. Ми в тому році жодного разу нікуди не виїжджали. І не знаю, як буде в цьому році. Але є в нас таке хобі з чоловіком, і раніше ми любили кататись. Ой, Боже. Так. Стульчики ці наші стоять, ці туристичні. Скоро вже відкриємо сезон. Клас. Вже дуже хочеться, щоб було тепло і щоб все було добре.
Ой, сонце світить, не може дивитись, так? Не можу, скажи. Так, ось вона я, голос за кадром. В мене, до речі, на сьогодні ще дуже багато планів по дому, тому що треба залишити їжу для чоловіка приготувати, трохи прибрати, щоб не залишати тут, ну, безлад повний. Ось, і вже ввечері поїдемо. Ну, так, пізненько, пізненько поїдемо, вже майже перед сном вирішили. Ось, так що, так, да, зараз зберемось і підемо всі разом в магазин. Чоловік з Ігнатом поки пограються там десь на вулиці, а я забіжу в АТБ, докуплю все, що треба. От. Ну і погода, як я кажу, класна сьогодні, тому трохи пограємо. Погуляємо, трохи погуляємо на вулиці. Зараз вам дещо покажу. Коротше, на тому тижні на сайті Сінсея був розпродаж на розпродаж, ще додаткова знижка. От, і я там дивилась зимове взуття Ігнату, хоча не знаю, що робити до сих пір, от, трохи сумніваюсь, але все-таки взяла дві пари зимових чобітків йому теплих. Ну, реально була класна ціна, вони були там щось по 250 гривень. На наступну зиму я за таку ціну йому взуття не куплю. Єдине, що розмір, непонятно, що робити з розміром, ну, взяла якби на два більше, ніж ми зараз носимо. Подумала, що ну, не так же швидко у дітей нога росте вже в цьому віці. Ось, ну, там плюс, якщо буде трохи завеликі, теплий носочок ще ж буде вдягатись. Коротше, зараз покажу, що купила. Так, поки Ігнат тут грається інструментами, наводить там лад, я вам покажу взуття. Дивіться, ось такі взяла, вони, як, мені здається, як на холодну осінь. І тут носочок такий, може навіть і не будуть промокати. Ну, класно зроблені, не дуже прям такі товсті вони, але так, на сонечко вам покажу. Ось отакі всередині. Ну, я ж кажу, на носочок класні. Ось. Так, другі ось такі. Ну, ці прям вже зимові-зимові, на такою подошва така, бачите, товстенька. І тут всередині вони такі тепліші. От, ну, класні, ну, реально круті, мені подобаються. От, і, ну, головне, щоб не були маленькі, великі, то таке. Зможуть ще полежати, або, я ж кажу, теплий в'язаний носочок, і все буде добре. І просто мені здається, що одної пари взуття буде мало йому, тобто на зиму треба точно декілька. Одні намокли, одні там забула помити, ну щось таке. А взагалі, мені здається, купувати на розпродажі зимові речі то дуже-дуже розумно і економно. Я б і собі щось брала, якби знала, що мені треба.
Так що так, отакі справи. Все, одягаємось і побігли ми на вулицю, поки там тепло. Ігната тепер з балкона не забереш. Все, це тепер це кімната, як це? Ігрова кімната дитяча, а не балкон. Пішли, синок. Пішли? А що пішли? Ми ще алоє не відрізали. Ми ж алоє ще не відрізали, ми чого взагалі прийшли? Ми прийшли алоє відрізати. Так, спочатку алоє. Так, все, місія виконана. Я зрозуміла, що можна ще і полити квітку, а не тільки її різати. Так, все, пішли. Так, вирішила зробити собі лате, бо треба допивати молоко, бо ми уїдемо, його ніхто пити не буде. І плюс сироп, який ніхто не їсть, треба також допивати. Я, до речі, не люблю пінку, роблю без пінки собі завжди. Така в мене модна ще кружка є, вона, правда, нічого не тримає, по температурі я маю на увазі, але гарно виглядає. І якщо так брати з собою зразу пити, то підходить. Стільки лати цього вийшло з цієї кавомашини, навіть не влізло все. Так, все, бо чоловік мене вже підганяє, біжимо. Так, в нас вже вечір, ми вже зібрались. Ну, збиратись компактно — це не моя сильна сторона, тому як є, як завжди, 250 пакетів, якихось сумок. Беремо каталку з собою, бо Ігнашка на неї вже все більше і більше ходить, хочу, щоб і далі ходив. Так, сумка наша з речами, памперси, пачка і килимок з нами також їде. Все, зараз одягаємось самі і вже поїдемо. Ігнашка, все, ми готові? Все, ми готові, зібрались і їдемо. Щось я ввечері вже така замучена. Всім дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. І до дуже скорих зустрічей. Всім пока-пока. Пока, машин, синок. Ні, не Маша. Все, ми побігли.